Ну що, друзі, терве! Сьогодні я не буду вас мучити фінською мовою, а одразу перейду до теми відео. А відео у нас сьогодні парфумерне і зовсім недовге, тому що в мене на огляді тільки два аромати. Я поставлю вам картинки флаконів, але покажу все-таки і ці аромати. Це у мене два найпопулярніших, ну один так точно, а найпопулярніший аромат за останні часи – це Ганімед. І другий – це створений тим самим парфумером аромат, але пізніше і для іншої компанії Боа Імперіаль. Нарешті мені прийшов десь із Іспанії цей самий Боа Імперіаль, і я можу тепер їх порівняти. Ганімед від Левантик у мене п'ять мілілітрів був давненько. Я його, ви знаєте, не носила. Чому? Тому що він занадто дифузний і сильний для моїх чутливих фінських носиків. Е- тому я боюсь, що е, мене із суспільства <laughs> будуть уже точно виганяти, якщо я нанесу цей парфум. Хоча сам парфум, на мій смак, е, хороший, він мені подобається. Давайте перейдемо зразу до справи. Я нанесла перед відео на ватні диски, на один ватний диск Ганімед, а на другий ватний диск Боа Імперіаль. І що я вам скажу? Вони зовсім різні на ватних дисках. Хоча, коли я їх тестувала, вірніше, коли мені прийшов Боа Імперіаль, я його затестувала, бризнула на руку одразу, і мені здалося, що так, він дуже схожий на Ганімед. А ось при паралельному затесті на ватних дисках мені прямо не схожі. Прямо не схожі зовсім. Що у них спільного, що у них різного, друзі? Ну, спільний парфумер, як я вже сказала. І зараз я прямо подивлюся, щоб не сплутати ні з ким <laughs> цього парфумера, хоча це, мабуть, неможливо, це Квентін Біш, друзі. В якому році був створений Боа Імперіаль? У двадцятому році був створений Боа Імперіаль, а всім відомий Ганімед у дев'ятнадцятому, тобто рік тільки різниці. Якщо ми подивимося на, не на піраміду, а на акорди, то Ганімед вказано, верхні акорди у Ганімеда – це мінеральний, теплий, пряний, шкіра, дерево, уд. Ну і далі там по списку. Якщо ж ми подивимося на Боа Імперіаль акорди, То тут вказано дерево, свіжопряний, ароматичний, уд, амбра, зелений. Як бачимо, і там, і там є уд, але в Боа Імперіаль дерево, а в Ганімеда мінерал, мінеральний аромат. І в Боа Імперіаль вказано свіжопряний, а Ганімед вказано теплий пряний. Ось тут, дівчатка і хлопчики, ми можемо з вами вчитися розрізняти теплий аромат та холодний аромат, чого я робити не вмію. Мені це здається як холодний. Тут же написано холодний. Мені, аж, ну я хотіла щось сказати зовсім не те. Почекайте. А, тут написано свіжий пряний. Я заплуталася в словах. Свіжий пряний і теплий пряний. Так? Ганімед теплий пряний, а Боа Імперіаль свіжий пряний. А мені він видається як холодний якийсь аромат. Ну і свіжий пряний. Боже, люди, я вмію відрізняти свіжий пряний від теплий пряний. А чим відрізняється? По сприйняттю. Ось, власне, оцей акорд свіжопряний, теплий пряний. Теплопряний – це сухі прянощі, які активно пахнуть, а свіжопряний – це ще зелені, ще не висушені прянощі. Вогкі прянощі, холодні прянощі. Єс. Так, з цим розібралися. Шкіра є, до речі, у акордах в Ганімеді, а в Боа Імперіалі шкіри не вказали в акордах. Добре, йдемо далі, йдемо до піраміди. Зараз я поставлю перед вами піраміди обох цих ароматів для того, щоб вам було наглядно. І скажу таке, коли я нюхаю Ганімед, перше, що я чую, це шафран. Завдяки тому, що в мене є справжній шафран, як спеція. Спеція чи прянощі, як правильно казати на шафран? Скажіть мені, напишіть в коментарях. Так от, завдяки тому, що в мене є справжній шафран висушений, я е, його тепер вмію взнавати у ось цій парфумерній композиції. І в Ганімеді я цей шафран чую дуже гарно. І тут шафран вказано у верхніх нотах. Вказано шафран та італійський мандарин. Італійський мандарин – <laughs> це, знаєте, такое. <laughs> Я не знаю, <laughs> як, чим відрізняються саме італійські мандарини від інших. І чи він тут є, сказати мені важко. І що Квентін Біш хотів цим сказати, вказавши тут цей мандарин, мені сказати іще важче. Отже, шафран в Ганімеді, він прямо зразу отак стартує. Чим пахне шафран, друзі? Ну, це ось та стоматологія, умовно кажучи, бинти, стоматологія, йодистість е- різного ступеня сили та концентрації.
Мені подобається, я чую, я розумію, коли люди кажуть, що пахне бинтами, йодом, стоматологією, я це розумію, я це теж відчуваю, і мені це подобається. Мені це подобається. В Ганімеді йдемо, давайте по Ганімеду далі. Середні ноти. Китайський османтус, безсмертник, лист фіалки. Це все повз мене пройшло. І база, мінеральні ноти, замша, акігалавуд, мускус, кедр, пачулі. І що я вам скажу? Коли я вперше відкрила піраміду Боа Імперіаль, коли я порівняла її із пірамідою Ганімеда, то для мене це було так. Взяли піраміду Ганімеда, викинули звідти верхні та середні ноти, а базу дуже сильно змінили. І вийшов Боа Імперіаль. Чого я так кажу? Бо ось зараз я відкриваю піраміду Боа Імперіаль, і тут у нас не розділено, ну ви ж бачите, не розділено на верхні, середні та базові ноти, а в нас тут все вказано отак підряд, що мене абсолютно ніяк не бентежить. І тут у нас вказані акігалавуд, деревні ноти, ветивер, базилік, перець тімур, щоб це не значило, амброксан та пачулі. Ой, мені Боа Імперіаль подобається більше. Він свіжіший, він от, власне, свіжопряний. Свіжіший він за рахунок базиліку і амброксану, напевно. Ну і ветиверу. Тут чути у Боа Імперіаль дуже добре чути м- ветивер. Тут такий ветивер, як в Енкр Нуар від Лалік. Сам аромат не схожий, не, ну, дуже віддалено схожий. Зовсім не такий самий, як Енкр Нуар. Просто тут ветивер такий самий, як ветивер в Енкр Нуар, але аромат не такий самий. І що? І Акігалавуд тут же є, так. Спільного у них, значить, у базових нотах Ганімеду та у взагалі нотах Боа Імперіаль це Акігалавуд, пачулі і я не знаю, мускус також в обох є. Ні, тут мускуса нема. Це тільки Акігалавуд і пачулі. Все решта у них різне. От вони і схожі, друзі. Схожі вони акігалавудом і пачулями. Пачулі, як такі, я тут зовсім не відрізняю, не чую. А акігалавуд чую добре. Що таке акігалавуд? Я ось вкотре заморочилася. Я ніби пам'ятаю, що це там якась така, що це сучасна молекула. А, мають бути тут деревні акорди у цій ноті і якісь іще якісь спеції чи, чи, чи якісь інші. І ось я відкрила, і я зараз вам читаю. Акігалавуд – це унікальна парфумерна молекула, створена компанією Живадан дві тисячі чотирнадцятого року. Вона отримана е, біотехнологічним шляхом із ефірної олії пачулі, що робить її одночасно натуральною та інноваційною. Чим пахне акігалавуд? Цей інгредієнт має глибокий деревно-пряний аромат, у якому поєднуються дві крапки. Деревні ноти нагадують уд та сухий ліс. Уд та сухий ліс. Цього мені, знаєте, більше все-таки у Ганімеді. Ну, цей аромат більш сухий Ганімед. А Боа Імперіаль, він все-таки такий вогкий ліс для мене. Далі, що там ще поєднує ця молекула? А, пряні відтінки, перець і спеції. Ну, тут і так у Боа Імперіаль є ще там перець якийсь Тімур, <laughs> здається. І Акігалавуд також пахне чим? Земляний акорд має. Легкі відтінки пачулі та ветиверу. Отже, Акігалавуд є в обох, але у кожному із цих ароматів цей самий Акігалавуд посилений, якісь моменти, якісь аспекти цього Акігалавуду посилені. Ем, в Ганімеді якісь одні моменти посилені, а у Боа Імперіаль якісь другі. У Боа Імперіаль, <clears throat> фу, що ж це, <clears throat> мене з горлом щось, вибачте. У Боа Імперіаль це ветивер посилений. І що ще тут посилене? І перець, ветивер і перець. Хоча перець, дуже так, знаєте, тут віддалено перець, але є. А ось у Ганімеді посилено більше м-м, дерево гуаяк, уд. Ну і тут шафран, звичайно ж, дуже сильно чутно. Прямо це мене, це мене Ганімед дере в горлі <coughs> своєю такою шафранистістю. І ця шафранистість тут і дає ось цю мінеральність, на мою думку. А може, ще там щось є, я ж не знаю, не парфумер. Вердикт, друзі, такий. Мені дуже сподобався Боа Імперіаль, він більш свіжий, він більш такий на весну, на літо, мені здається. Я його спробуватиму носити. Тим більше, що я купила його, знаєте, цілих десять мілілітрів в надії на те, що він мені сподобається. Ганімед, він теж непоганий. Ну, тобто він теж гарний. Тобто не теж, а просто він гарний. Але його треба дуже мікродозами. Ну, я думаю, багато хто знає Ганімед, багато в кого є ці відлаванти, і розказувати про нього зайве. Ну, він мене аж дере в горлі таким, знаєте, мінеральним якимось піском. А, казали колись мінеральна крихта. Ось я її просто відчуваю в горлі. Реально. Ох, такий, ух.
От такий був мій огляд на оці два аромати. Пишіть, будь ласка, свої враження, чи вам вони схожі, чи не схожі, які вам подобаються більше, той чи інший, і взагалі, чи подобаються вам ось такі сучасні молекулярні аромати. Рада була з вами зустрітися. Сподіваюся, вас не засліпив блиск моїх окулярів. Бажаю вам гарного ранку, дня чи вечора, що там у вас є, і зустрінемося знову. Гей-гей!